Доброго дня, мої малята! Малята, сьогодні у нас з вами заняття з малювання, і ми будемо з вами малювати дерево. Будемо малювати фарбами. Нам потрібні фарби коричневого кольору, баночка з водою і пензлик. Будемо малювати дерево довгі і короткі лінії. Будемо з'єднувати між собою. Так, знаходимо середину нашого листочка, беремо пензлик в руки, фарби і зверху вниз проводимо рівну пряму лінію. Потім набираємо ще фарби і проводимо короткі і довгі лінії. Ось так. Ось таке у нас вийшло дерево. Спробуйте намалювати його вдома.